Пливе човен, води повен, та все хитається, та все хитається, та й все хитається. Там Василько до Іванки, та все питається, та все питається, та й все питається. Пливе човен, води повен, та й накрився лобом, та й накрився лобом, та й накрився лобом. Ой, не чванься ти, Василько, кучерявим чубом, кучерявим чубом, та й кучерявим чубом. Бо як вийдеш на волицю, твій чуб розів'ється, твій чуб розів'ється, та й твій чуб розів'ється. Тоді з тебе, ти, Василько, Валька насміється, Валька насміється, та й Валька насміється.